п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень – саме таку суму з міського бюджету цього року виділять на прибирання вулиць. За чистоту в місті буде відповідати п'ять компаній. З ними вже підписані договори, і це не може не радувати. Адже раніше проведення тендерів постійно затягувалося, і в результаті чернівчани протягом року мали неякісне прибирання. Яких змін ще чекати на вулицях міста, знає моя колега Олена Крячко.
Колись вулицю Ольги Кобилянської підмітали трояндами, а цього року її обіцяють мити спеціальною технікою. Саме через це тендер на прибирання головної вулиці міста був збільшений. На механізовану техніку, яка буде і підмітати, і мити одночасно, планують витратити півмільйона. А загалом на прибирання Панської виділили майже два мільйони гривень. В порівнянні з минулим роком сума збільшилася приблизно на двісті тисяч. Втім, мова йде не лише про підмітання вулиці.
Ага, підмітати. Урни мити, карету мити, е, раз у тиждень е, ті, лавки малюємо. Тепер ще що? А, ті урни малювали.
Комунальники, між іншим, мають щоденно протирати лавиці від пилу та бруду, взимку від снігу, слідкувати за квітами, мити карету, ремонтувати та доглядати за антипаркувальними стовпчиками. Михайло слідкує за чистотою на головній вулиці міста вже більше дванадцяти років. Раніше працював в тресті зеленого господарства, втім тепер перейшов до нової фірми, яка виграла тендер – приватної компанії «Благоустрій». Двірник зізнається, свою роботу любить, але люди не завжди цінують таку працю.
Як хто? Є одні, твоя робота дворником, ти будеш, будеш мусор виносити. Кидають, з дому виходять, кидають урни.
Між тим, у Чернівцях збільшилась сума не лише на прибирання вулиці Ольги Кобилянської. На тринадцять мільйонів виріс і загальний кошторис по місту. Це пов'язано переважно з подорожчанням паливно-мастильних матеріалів та логістичних послуг. Ще одна причина – поступовий перехід на механізоване прибирання. Так, нещодавно було закуплено шість одиниць спецтехніки, які розподілили між міськшепом, містосервісом та трестом зеленого господарства.
На сьогодні наші комунальні підприємства вже, ну, будемо казати так, будуть замітати не мітлами, а будуть замітати сучасною нормальною технікою. Відповідно, так само і підрядники рухаються в цьому напрямку. Вони цю техніку, деякі з них закупили минулого року. І на сьогодні, якщо говорити в цілому про місто, то у нас для того, щоб забезпечити механізоване прибирання, місто наше забезпечено повністю.
Щоправда, спецтехніка буде прибирати поки що не всі вулиці міста, а лише ті, на яких було відновлено дорожнє покриття. Крім того, транспорт зможе працювати за певних погодних умов.
Не має бути мінусової температури, однозначно. Якщо ви помітили, ми в цьому році вперше Почали прибирати механізованим способом в зимовий період. Цього ніколи раніше не було, але оскільки погодні умови дозволяють, ви бачите, що плюсові температури у нас на сьогодні, да, в тому числі і вночі. Тому чому, чому саме має бути погодні умови? Тому що машина має бункер з водою. Вона для того, щоб оцей пил не піднімати, вона розприскує воду перед собою. Відповідно, якщо буде мінусова температура, то
Чиновники зізнаються, для ефективного прибирання вулиць лише механізованої техніки недостатньо. Проблеми комунальникам створюють і припарковані автівки. Тож в місті вирішили провести експеримент. На деяких вулицях діятиме заборона на паркування з шостої до восьмої тридцять ранку. Знаки вже встановили на Богомольця, Першотравневій, Конституційній та Кордуби.
для чого це зроблено? Для того, щоб один раз в тиждень у нас була можливість прибрати ці вулиці. Поки що це експеримент, подивимося, як будуть люди реагувати. Десь два тижні з моменту його оголошення ми будемо тільки попереджати людей, це буде робити інспекція з паркування, а далі, напевно, що будуть штрафи.
З нововведення, які також з'явилися цього року, фінансові гарантії виконання угоди. Тобто, якщо підрядник не буде працювати, міський бюджет отримає певну компенсацію.
У нас така практика вже була по договорам на капітальний ремонт, вона все, в принципі, виправдала, навіть по тій самій вулиці Рівненській. Да, тобто це фактично як є гарантія того, що підрядник, якщо, ну, якщо буде сумлінно виконувати, все буде добре, якщо не буде сумлінно виконувати, договір розривається, ця сума списується.
Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.